Як багато творів аніме-тематики ви знаєте по коміксам DC? Бетмен Ніндзя був розважальним трешем, Загін самогубців в Ісекаї нещодавно тільки анонсували, а мангу про кулінарні пригоди Супермена в Японії так ніхто й не переклав. <laughs> На жаль. Однак є ще один спосіб доторкнутися до амальгамації цього комікс-видавництва та японської культури. Тож, мене звати Тей і ласкаво прошу до Теміскюри. Знайомтеся, це Діана. Так, вона мало схожа на Галь Гадот та й взагалі на будь-яку популярну версію персонажки. Тому давайте я вам трошки поясню про цю Діану, а потім покажу, чому саме моя така особлива. Перш за все, зверніть увагу на те, що дизайн цієї дивожінки має немало металевих деталей, ніби вона кіборг чи робот. Це не випадково. Останні років 10 в Японії набрали популярність пламо-дівчатка. Вони часто поєднують в своїх дизайнах роботематику та елементи зброї. Ця Діана одна з них. Головна замануха – таких дівчат збирають власноруч. До вас приїжджає коробка з купою отаких деталей, і ви самі будуєте персонажа. Деталька за деталькою. До популяризації цього напряму фігуркового хобі приклав багато зусиль пан Шімада Фумікане. Strike Witches, Гарупан та Канколі. Це, мабуть, його найвідоміші роботи як художника та або дизайнера, принаймні серед глядачів аніме та гравців мобаги. Для більш загальної отаку спільноти він відомий насамперед як людина, що популяризувала Mecha Musume і усе, що з цього випливає. Mecha Musume – це такі дівчатка, які по суті є антропоморфними воєнними машинами чи зброєю. І два з трьох згаданих тайтлів розказують саме про Mecha Musume. Strike Witches про дівчаток-літачків, а Канколя про дівчат-кораблів. Проте навіть цього пану Шімаді Фумікане було замало. Тож він якось подивився на пластикові моделі оригінальних роботів Frame Arms від Kotobukiya і такий: а що якщо ці ж роботи, але дівчатка? Так і народилася лінійка Frame Arms Girls, а із неї вже розвилися інші типу Cross Arms Girls. І наша дивожінка належить саме до цієї лінійки. І весь цей екскурс в історію був до того, що саме пан Шімада Фумікане відповідав за дизайн аніме Діани. Його ім'я є навіть на упаковці. Тому, якщо ви дивилися Strike Witches або Гарупан і вам дизайн Діани нагадує дівчат звідти, так воно і є, вам нічого не здається. Якщо ви замовите та побудуєте аніме Диво-жінку, то, по-перше, це буде приємний досвід, рекомендую. А по-друге, вона виглядатиме приблизно отак. Не дуже схоже ні на офіційну ілюстрацію, ні на мою Діану, правда? Насправді це нормально для будь-якої пластикової моделі відрізнятися від промоматеріалів. Крім збірки, ще часто потрібне фарбування. Іноді мінімальне, іноді його потрібно помітно більше. Однак, якщо ти все одно збираєшся фарбувати, хто сказав, що треба обов'язково вибирати канонічні кольори? М?
Я от взагалі почав не з її побудови збірки. Я намалював дофіга кольорових варіацій, як вона могла би виглядати, і почав приставати до друзів та фоловерів у Твіттері, який дизайн краще, а? До речі, яка з цих варіацій подобається найбільше вам? Напишіть, будь ласка, у коментарях про це, мені цікаво дізнатися, чи співпадає наш вибір. А поки пишете коментар, можете там ще вподобайку поставити, підписатися на канал, перейти до ТГ-каналу. В будь-якому разі, я вам дуже вдячний. Послухавши відгуки на варіації, я вибрав одну з них та нарешті побудував дивожінку. До речі, у процесі мені вдалося вперше прибрати шви. Результат не ідеальний, але я сам у цьому напрямі хобі новенький, тому це для мене таке реальне досягнення. Також перед фарбуванням мені закортіло додати якоїсь кастомізації, тож я зробив її взуття більш відкритим. Вийшло трохи дивно, однак, знову ж таки, я раніше нічого подібного не робив. Це був цікавий досвід. Тож практичність її чоботів трошки впала, але піднявся рівень унікальності. І з фарбуванням я не зволікав. Зараз ви бачите версію 0.9, бо пізніше я перефарбував її лікті та коліна, а також повністю покрив матовим лаком. Крім того, що мені сподобалася ідея уніфікувати колір її вбрання, створивши ілюзію того, що на ній боді, я ще додав набагато більше металу. Мені подобається ідея того, що, можливо, ця Діана була перетворена у кіборга, і саме тому металеві деталі на талії виглядають як частина тіла, а не обладунки. Те, що схоже на обладунки, залишилося золотим. Тож так, у моєму хедканоні ця дивожінка кіборг і увесь метал на ній частина її тіла, навіть тіара. До речі, про неї. Як ви можете помітити, її форма трохи відрізняється від стандартної. І це пов'язано буквально з декомунізацією. Ну так склалося, що мене тепер тригерять окремі червоні зірки. І неважливо навіть, якщо я знаю, що дизайн персонажки заснований на американських зірках та смужках. Щоб позбавитися цього символу, я вперше скористався епоксидною шпаклівкою. Дуже крутий інструмент для подібних цілей. Після фарбування різниця помітна лише, якщо на неї вказувати. І це я ще її погано відшліфував. І так, таким же способом я позбавився зірок на стегнах. Я чесно намагався додати там якийсь символ, але на це мого скілу ще не вистачає. Меч, до речі, я теж пофарбував. На жаль, майже непомітно, що там два відтінки. Окремо фарбувати рукоятку мені було ліньки, тому я обрав дивний варіант обмотати її ниткою. Сам придумав, не знаю, звідки взяв цю ідею. Це було не так легко, як мені вважалося, тож вийшло трохи дивно, але унікально.
По деяким деталям добре видно, що я все ще не вмію нормально розбавляти фарбу для аерографу, і особливо це помітно по щиту. На жаль, оці комочки – це не стилізація. Проте я вирішив їх залишити, бо так прикольніше. А от оригінальне ласо я взагалі викинув та зробив власне. Дякувати небесам, магазинів для рукоділля у нас вистачає. Тому знайти гарну мотузку та штуки блокери для її кінців було доволі просто. До форми блокерів можуть бути претензії, як і до довжини мотузки, однак я свідомо закриваю на це очі. Ну і тепер подивимося на шрами. Для них я використав кастомні декалі від Kite & Chop. Один шрам я додав на обличчя та один шрам на ногу. На нозі він так розташований, щоб прикрити реальну рану. Я випадково капнув на цю деталь клеєм та створив дещо помітну нерівність, яку за шрамом тепер майже не видно. Сумніваюся, що навіть зараз на відео взагалі її можна помітити. Я думав додати ще шрамів, але чесно побоявся переборщити з ними. Тож вийшло як вийшло. Фінальний результат виглядає набагато краще, ніж я боявся. У мене після Діани дуже багато планів на велику кількість інших пламо дівчат, і тому я радий, що вдалося втілити в життя хоча б один план, який був до цього в мене лише в голові. І сподіваюся, що наступні дівчата займуть менше часу, ніж 2,5 роки, бо отримав я її ще на початку 2021 року, а закінчив тільки от цього липня. Красно дякую за перегляд кожному та кожній, хто додивився це відео досюди. Я боявся робити це відео, бо подібні теми майже ніхто не дивиться. Але якщо не робитиму відео про щось, що я роблю і що мені подобається, то чи це буде мій канал? Тож, дякую, дякую вам. Та, як казав Junkie XL, на все добре та до нових зустрічей.